Хваліть Господа з небес, хваліть Його у вишніх, хваліть Його всі ангели Його, хваліть Його всі сили Його, хваліть Його сонце й місяць, хваліть Його всі зорі й світло, хваліть Його небеса небес і вода, що вище небес. Нехай хвалять ім'я Господнє, бо Він промовив і сталося, Він повелів і створилося, поставив їх на віки вічні, дав їм закон, що не змінюється. Хваліть Господа від землі, всі моря, всі риби і всі безодні. Хваліть Його вогонь, град, сніг, туман, вітер буйний, що виконує волю Його. Хваліть Його гори і всі горби, дерева плодові і всі ліси, звірі і всі тварини, всі плазуни і птахи крилаті, царі земні і всі народи, князі і всі судді, юнаки і діви, старі з молодими, нехай хвалять ім'я Господнє, бо прославилось ім'я Його одного, слава Його на небі і на землі. Він підніс силу людей своїх, славу всіх святих своїх, синів Ізраїлевих, близьких йому, алілуя, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, взиваю до Тебе, вислухай мене, почуй голос моління мого, коли взиваю до Тебе, нехай стане молитва моя, як кадило перед Тобою, піднесення рук моїх, як жертва вечірня. Постав, Господи, охорону устам моїм, і двері огорожі в устах моїх, не відхили серця мого до слів лукавих, виправдовувати мої гріхи, разом з людьми, що чинять беззаконня, щоб не став я спільником пристрастей їхніх, нехай навчає мене праведник милістю, нехай і викриває мене, єлей же слів грішника, нехай не намастить голови моєї, і молитва моя проти злодіянь їхніх, пожерла земля в безодні суддів їхніх, почуті ж були слова мої, як переможні, як груддя землі розметалися вони по землі, так розсипалися кості їхні над пеклом. На Тебе ж, Господи, Господи, звернені очі мої, на Тебе надія моя, не відкинь душі моєї, охорони мене від сіті, що її повставили на мене, і від спокус, що їх наставили беззаконні. У сіть свою впадуть грішники, а я з тобою її перейду. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Які любі оселі Твої, Господи сил, жадає і лине душа моя до двору Господнього, серце моє, тіло моє возрадувалися Богу живому, бо й пташка знаходить собі домівку і ластівка гніздо собі, щоб вивести пташенят своїх, біля вівтарів Твоїх, Господи сил, Царю мій і Боже мій, блаженні ті, що живуть у домі Твоїм, повіки вони будуть хвалити Тебе. Блаженний муж, який має заступництво своє у Тобі, і в якого у серці дорога до Тебе, ідучи долиною плачу, вони знаходять джерела води, законодавець покриває їх благословенням, вони перейдуть від сили в силу і являться перед Богом на Сионі. Господи Боже сил, почуй молитву мою, зглянься, Боже Яковів, захиснику наш Боже, прихилися і поглянь на лице Христа Твого, бо один день у дворах Твоїх краще за тисячі днів. Бажаю краще стояти біля порога в домі Бога мого, аніж перебувати мені в палацах грішників, бо Бог є сонце і захист, милість і правду любить Господь Бог, і подає славу і благодать. Господь не позбавить блага тих, що ходять в чистоті. Господи Боже сил, блаженна людина, яка уповає на Тебе. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Напишіть імена та прохання в коментарях. Вислухає тебе Господь в день скорботи, захистить тебе ім'я Бога Якова, Він пошле тобі поміч із святині, і з Сіону підкріпить тебе. Він пом'яне всі жертви твої, і все палення твоє буде приємне. Господь дасть тобі за серцем твоїм, і наміри твої здійснить. Звеселімося ж спасінням твоїм, і в ім'я Господа Бога нашого звеличмося. Господь виконає всі прохання твої. Тепер я знаю, що Господь спасає Христа свого, святих небес своїх, відповідає йому могутністю спасаючої правиці своєї. Одні хваляться колісницями, інші кіньми, а ми хвалимося іменем Господа Бога нашого. Вони хитаються і падають, а ми стоїмо твердо. Господи, спаси царя і вислухай нас, в який би день ми не звертались до Тебе. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Почуй, Господи, правду мою, зваж на благання моє, вислухай молитву мою з уст неулесливих.
Від Тебе самого нехай вийде суд мій, очі Твої нехай побачать правоту. Ти випробував серце моє, відвідав мене вночі, Ти випробував мене і не знайшов у мені неправди. Думки мої не розходяться з устами моїми, в ділах людських, за словами уст Твоїх. Я охороняв себе від дороги гнобителя, утверди стопи мої на путях Твоїх, щоб не хиталися ноги мої. Тебе благаю, бо Ти вислухаєш мене, Боже. Нахили вухо Твоє до мене і вислухай слова мої, покажи дивну милість Твою, бо Ти спасаєш тих, що уповають на Тебе, від противників правиці Твоєї. Охорони мене, Господи, як зіницю ока, під покровом крил Твоїх, укрий мене від лиця нечестивих, що нападають на мене, від ворогів душі моєї, що оточили мене. Ожиріло серце їхнє, устами їхніми промовляє гординя, ті, що переслідують мене, нині оточили мене, очі свої спрямували на мене, щоб розтоптати мене на землі. Вони, як той лев, що здобичі шукає, як звір, що причаївся, воскресни, Господи, випереди їх, подолай їх, визволи душу мою від нечестивого мечем Твоїм, від ворогів рукою Твоєю, Господи, від людей світу цього, доля яких у цьому житті, черево своє вони наповнюють від скарбів Твоїх, сини їхні ситі і залишають спадщину дітям своїм. А я вправді дивитимусь на лице Твоє, щоранку буду насичуватися славою Твоєю. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.